Вітаю! Не бачу, що мене слухають, але чую, що мене чують. Сьогодні спробуємо відкрити зміст понять свідомість, підсвідомість, надсвідомість. Свідомість. Специфічний прояв духовної життєдіяльності людини, пов'язаної із пізнанням, яке робить відомим, свідомим, знаним зміст реальності. Поясню на прикладі. Інколи, чуючи термін «духовне життя», ми уявляємо священника, церкву, обряди. Це тільки мала часточка духовності. Виховуючи свою малечу з перших кроків, не кажіть «не чіпай», «не йди», «не бери», «не можна», а спробуйте без використання часточки «не» пояснити дитині, чим саме їй може зашкодити та чи інша ситуація. Це і буде розширенням свідомості або духовним розвитком вашого малюка. І батьків теж, тому що, аби пояснити доступно, правильно, переконливо, аргументовано, батькам теж потрібно розширити свою свідомість. Підсвідомість – це своєрідний резервуар свідомості людини, де зберігається незапитувана інформація із власного досвіду, а також закладені можливості різних комбінацій інформації. Підсвідомість є також основою репродуктивної діяльності, сприймає та зберігає все, що людина бачить, думає, відчуває. Від себе додам, що підсвідомість має в собі інформацію про різні рівні, де ми краще засвоїмо нові енергії, нові знання, проходимо уроки, беремо участь у створенні, преображенні землі, працюємо під час глибокого сну. Усі ми зараз беремо участь у створенні нової землі.
Надсвідомість. Наше вище Я є аспектом вищої свідомості, яке служить нам керівництвом, утримує нас на правильному шляху. Це наш провідник, учитель. Навчитися з'єднуватися зі своїм внутрішнім голосом – це, по суті, і є зв'язок з нашим вищим Я. Вище Я живе вічно. Воно зв'язане з царством свідомості єдності. На нього не впливає страх і ним не керує его. Воно направляє і веде нас через нашу інтуїцію і внутрішнє знання. Окрім земних органів чуття, людина має метафізичні чуття, які є чистими енергетичними рецепторами і передавачами. На них не впливає наш земний розум, его, емоції, відчуття, земні наміри. Через інтуїцію і ці енергетичні канали, метафізичні чуття, з нами спілкується наш дух. У кожного є ці здібності. Коли людина в медитації зупиняє, заспокоює свій розум, вона легко може з'єднатися зі своїм духом і звертатися до нього по допомогу, за порадами, підтримкою і таке подібне. Наш дух розбирається навіть у цінах. Він допомагає мені здійснювати вигідні покупки. Світло нової частоти – це сьоме небо. Я зараз знаходжуся у центрі божественної любові і гармонії. Це дає мені захист вищих сил від зовнішніх впливів, можливість рости духовно та допомагати іншим. Чим вища моя частота, тим повільніше я вібрую у фізичному світі. Хто же має нейтралізувати негатив на землі, енергію страху, відчаю, болю на цій планеті. Пробуджені підтягують за собою інших. Чим більше ми розширюємо свою свідомість, тим повільнішим стає час. Він теж розширюється.
Свідомі стосунки зі своїм вищим «Я» допомагають контролювати свої емоції, керувати ними. Будьте відкритими до всіх думок, по всіх питаннях. Думкам властиво змінюватися з неправильних на правильні, ну і, на жаль, навпаки. Сьогодні пропоную вашій увазі поезію «Дзеркало душі». Люблю спостерігати очі, налиті щастям. В них цілий світ. Хто запалив ті очі, неважливо. Вони говорять, а значить, є душа. Душа є не у кожного, не ображайтесь. І не у всіх однакова вона. Про душу потім. Зараз ми про очі, про погляд. Очі, що говорять, про що нам скажуть? Перше – про любов. І неважливо, чи тебе кохають. Коли ти любиш, ти тоді летиш. Летиш над світом, над земним та грішним. І все здається казкою тобі. А ще сіяють очі щастям, воно в усьому, від дрібниць малих до тих великих власних звершень, що у часи війдуть і вас прославлять. І неважливо перед ким. Ти можеш бути славним для одного, або для всіх, або лиш перед Богом. Як хто живе, чим помисли і дії твої зайняті, тим і славний ти. Дякую за увагу. До нових зустрічей!